Ну, я, в принципі, кіно більше люблю як жанр.
Мгм.
А, але театр навчив мене свободі. Тому що для кіно ти завжди під, часто пишеш на замовлення, часто пишеш під якісь певні там, тобі обмежують, направляють. А в театрі можна бути вільним, і в мене були багато випадків, коли мені казали, пиши про що хочеш, роби, що хочеш. І це більше зона експериментів, там менше якоїсь відповідальності. І ти розумієш, що, наприклад, навіть театр побачить не така велика кількість глядачів. В театрі я менше люблю ходити, в театрі я менше люблю дивитися, більше кіно. Але без театру я теж не можу. І мені здається, от, е, драматург може бути сценаристом, а сценарист не, далеко не завжди зможе стати драматургом назад. Драматургія, оця основа театральна, вона дає більше, ширше, як професія. Вона е, розповсюджується не тільки на театр, не тільки на сценаристику, це навіть якийсь, ну, можна будь-чим займатися, використовувати ці скіли.